Друзі, всім привіт! Мене звати Костя Фолстен. Радий вас бачити на своєму каналі. Зовсім нещодавно, саме 24 вересня, збірна України розгромно перемогла Вірменію у Лізі націй з рахунком 5-0. Після цього мені стало цікаво, яких ще суперників українці перемагали з великим рахунком. Гадаю, вам також було б цікаво про це дізнатися, тому давайте разом згадаємо 10 перемог збірної України, коли вона каменя на камені не залишила від суперника. Погнали! Згадуючи поєдинки зі збірною Люксембургу 19-го року, так вже й не скажеш, що ця команда легкий суперник. Дві важкі перемоги над ними як на виїзді, так і вдома ми ще не скоро забудемо. Однак у 14-му збірна Люксембургу не була такою міцною і непоступливою. Хоча і простою її теж не можна було назвати. І ми це відчули під час розгрому. Незважаючи на розгромний рахунок, гра склалася досить складно для синьо-жовтих. Люксембург не лише не пропустив у першому таймі, а й міг забивати сам. В одному з епізодів нашу команду врятувала лише штанга. Втім, у другому таймі голи Артема Кравця, Дениса Гармаша та Євгена Коноплянки схилили шайки терезів на користь України. Цікаво, що у першому матчі проти Люксембургу за рік до того ми також перемогли з аналогічним рахунком 3-0. Хет-триком тоді відзначився Андрій Ярмоленко. Цей матч називали генеральною репетицією перед Євро. Так, суперник був не страшний, але треба було віддати належне Кіпру. Футбол там з кожним роком стає вище за рівнем. Не вірите, згадайте недавній матч «Динамо» за АЕКом. На той час болівальники вже скучили за великою кількістю голів, адже у попередніх поєдинках наші перемагали суперників з невеличким відривом. Українці активно розпочали поєдинок і мали непогані нагоди, щоб вийти вперед. Але, на жаль, змарнували їх. Потім один з кіпріотів вирішив, що у збірної України день народження, і зробив великий подарунок. Збив Зубкова у власному штрафному, чим привіз пенальті і побачив перед собою червону картку. Ярмоленко без проблем реалізував 11-метровий. А наприкінці першого тайму у ворота Кіпру було призначено ще одне пенальті, цього разу за гру рукою. Пробивати ж відправився Зінченко, і він теж не залишив шансів голкіперу суперника. У другому таймі гра була під контролем українців. Вони грали в більшості та за сприятливого рахунку. Але його вдалося довести до розгромного. Нарешті забив і Яремчук, який відправив м'яч у порожні ворота після прострілу Марлоса. А згодом Ярмоленко оформив дубль. Хто-небудь покажіть запис цього матчу «Динамо». Нехай побачить, як можна та треба перемагати кіпріотів.
Відбір на чемпіонат світу 14. Звісно, це далеко не топ-суперник, але на той час нерви вони були здатні попсувати. У першому таймі, звісно, домінувала наша збірна. Проте суперники вирішили показати зуби і ловили нас на небезпечних контратаках. Одна з них ледь не завершилася голом. Наші також серйозно погрожували воротам опонентів, але це ні до чого не призвело. Під завісу першого тайму сталося жахливе. Роман Зозуля отримав червону картку. На той момент здавалося, що нічия з чорногорцями буде нам за щастя, але другий тайм показав, наскільки бойовий характер у нашої команди. На 51-й хвилині Ярмоленко завдав відчайдушний дальній удар. Воротар суперників дуже погано відбив м'яч. Гармаш підібрав і відкрив рахунок. Через 15 хвилин сили команд вирівнялися, і вже чорногорський футболіст пішов перевіряти, як там справи у роздягальні, побачивши перед собою картку, яка дуже пасувала до його форми. На 77-й хвилині Андрій Ярмоленко зробив найекзотичніший прийом м'яча п'ятою точкою, протягнув його до штрафного майданчику і віддав асист на Коноплянку. А потім була любов, потім Федецький з гострого кута зробив рахунок 3-0, а у доданий арбітром час Безус забив цвях у кришку домовини суперників. Сенсаційний розгром від України, беручи до уваги обставини того матчу. Це одна з найбільших перемог в історії збірної України. На той момент наша команда з більшим рахунком перемагала лише... Хоча стоп. Дізнайтеся про це далі у відео. Матч проводився у рамках кваліфікації на Євро 2008. Той відбір став одним із найгірших в історії синьо-жовтих. Україна пропустила вперед не лише фаворитів групи Італію та Францію, а й Шотландію, посівши лише четверте місце у групі. Відчуваєте, як боляче це римується із сьогоденням. Я про шотландців. Після того відбору Олег Блохін залишив посаду головного тренера національної команди. Сподіваємося, Петраков не буде так робити, а просто щось підшаманить у грі наших хлопців. Що стосовно самого матчу, то тут все просто. Наші багато атакували, Фарери багато оборонялися, але це ніяк не зберегло їх від 5 пропущених голів. По дублю оформили Максим Калініченко, Олег Гусєв. Ще один забив Андрій Воробей. Але слід віддати належне Фарерам. Свої ворота вони втримували сухими майже 40 хвилин. А це серйозна звитяга для цієї збірної. Правда, потім пропустили 3 за 5 хвилин. Але це вже деталі. До речі, про деталі. У вас, як завжди, є можливість потрапити в мій наступний випуск. Для цього напишіть у коментарях, кому у чвертьфіналі Євро 2020 програла наша збірна та з яким рахунком. 5 перших правильно написавших і потрапить у мій наступний випуск. Тож усім щасти. Пишіть.
Збірна Андори вже давно стала символом розгромних поразок, попри те, що останнім часом вони частіше програють не з великою різницею м'ячів. Однак у дев'ятому році, коли вони були з нами в одній групі у рамках кваліфікації на чемпіонат світу 10, це була така команда, яка пропускала дуже багато. Перший матч відбувся у Києві і закінчився нашою перемогою з рахунком 5-0. Боже, скільки тоді гольових нагод було змарновано, просто кошмар якийсь. А 3 голи з 5 взагалі були забиті з пенальті. На виїзді наша збірна зіграла дещо краще. Хоча на початку матчу П'ятов майже не привіз гол. Якби андорці забили першими, то була б реальна сенсація. Однак Андрій упорався. Через 2 хвилини після такого неприємного епізоду Шевченко довів, що ми сюди не гратися приїхали, і відкрив рахунок. До речі, тоді перед матчем гравці Андори казали, що Шева не такий вже й небезпечний футболіст. Звісно, Шева за подібний trash-talk радо покарав суперників. Перший тайм з таким рахунком і закінчився. Звичайно, нас такий перебіг подій не влаштовував. Попри те, що збірна грала скоріш як на розминці перед тренуванням, ніж як офіційну гру, розгром суперника був просто необхідним. Задум почав втілюватися у життя, коли Олег Гусєв зробив рахунок 2-0. Потім андорцям набридло, що забивають тільки українці, і вони склепали на скору руку автогол. А далі синьо-жовті, відчувши ще більшу впевненість, почали просто знущатися над гостинною командою Андори. На 80-й, 81-й та 83-й хвилинах відзначилися відповідно Ракицький, Селезньов та Ярмоленко. 6-0. Вболівальники нашої збірної вже на повні груди заспівали «Червону руту». Під цей спів українські футболісти спокійно завершили поєдинок. Довгий час саме ця перемога жовто-синіх вважалася найрезультативнішою в історії збірної України. Забити можна було і більше, а ось щоб пропустити, треба було постаратися. Коротше, суперник був відверто слабким. Цей поєдинок відбувся після чемпіонату світу, тому наша команда, перебуваючи у когорті 8 найсильніших збірних планети, виходила з дуже бойовим настроєм. А ось азербайджанці навпаки, мандраж з ними зіграв поганий жарт. Вже після першого тайму рахунок був 4-0 на користь господарів. Воронін відкрив рахунок на третій хвилині. Потім Сергій Назаренко поклав бомбезний штрафний, а Ротань та Гусєв по черзі показали нашу гостинність. Після перерви голам відзначилися Воробей та Бєлік. Якщо ви подивитеся той матч, то зрозумієте, що українці грали у півсили, а в другому таймі так взагалі, здавалося, стримували себе від того, щоб не доводити рахунок до двозначного числа. Попри феєрію забитих м'ячів, поєдинок видався дещо нудним, адже азербайджанці смиренно змирилися зі своєю долею і навіть не намагалися чимось відповісти. Але одне завдання та зустріч все ж таки виконала. Наша збірна ще більше набралася впевненості у своїх силах перед відбірковою кампанією до Євро 2008.
Ну, а це вже найрезультативніша перемога збірної України в історії. Це був відбір на чемпіонат світу 14. Попри те, що збірна Сан-Марино – це скоріш любительська команда, для якої забитий гол – це національне свято, тодішній тренер українців випустив на поле основний склад. Не вистачало, щоб його підопічні невпевнено зіграли з таким суперником. Наша команда церемонитись з суперником не стала. Вже на 11-й хвилині Марко Дєвіч забиває перший гол. Відкривши рахунок, українці продовжили наступ. Момент за моментом виникали біля воріт Сан-Марино, але везіння нашим трішки не вистачало. То у голкіпера м'яч влучить, то поперечину. Однак довго на другий м'яч чекати не довелося. Всередині першого тайму після подачі Тимощука та Сумбура, який вона спровокувала, Селезньов робить рахунок 2-0. Взагалі Сан-Марино не знали, як діяти у штрафному захисті. Їм здавалося, що якщо у майданчику буде більше гравців, то шанси пропустити будуть менші. Якщо подібний захист ми називаємо автобусом, то у Сан-Марино був дуже поганий та поламаний автобус. Неначе його виробив АвтоВАЗ. Тому більшість голів у тій зустрічі наша збірна забила після метушні суперників у своєму штрафному. Таким був і гол Едмара, і дубль Хачеріді. Так, у Жені тоді прокинулася бомбардирська жилка. Коноплянка також скористався жахливою грою суперників у карній зоні. Сьомий гол забив Роман Безус. І тоді стало зрозуміло, що ось він, особистий рекорд нашої збірної. Добили Сан-Марино гол Федецького та влучний штрафний Ракицького. Варто також загадати і матч-відповідь. На виїзді Україна здолала Сан-Марино з рахунком 8-0. Фоменко знову виставив проти суперників нашу основу, і вона катком приїхала бідолашних санмаринців. Грати у Туреччині завжди дуже складно. Тамтешні фани спричиняють дуже сильний емоційний тиск, а команди роблять все можливе, щоб не обурювати своїх вболівальників. Тому для будь-якої збірної, навіть гранда, нічия з турками на виїзді буде за щастя. У четвертому році саме Туреччина конкурувала з Україною за право виходу на чемпіонат світу шостого. І це була взагалі не та команда, яку ми бачили, наприклад, на минулому Євро. Туреччина взірця четвертого року – це дуже потужний та статусний колектив. Нам протистояв тоді бронзовий призер мундіалю другого року. Матч мав бути дуже складним, і це розуміли всі. Не додавали оптимізму і кадрові проблеми. Через травми вилетіли Ротань та Тимощук. Поєдинок розпочався дуже жваво, і перший 100% гольовий момент створили саме турки. Благо, вони не поцілили у порожні ворота. Наша відповідь була більш результативною. Воронін знайшов у штрафному суперників Гусєва і 1-0.
Перший поганий дзвіночок для турків. Але, напевно, вони сприйняли це як випадковість, тому побігли відіграватися всіма силами, а ми намагалися грати на контратаках. Як наслідок, через 7 хвилин після першого голу Шевченко круто розбирається з суперниками і робить рахунок 2-0. А це ще навіть не минули перші 20 хвилин матчу. Треба віддати належне суперникам. Турки не збиралися здаватися. Українці відбивали штурм за штурмом. Раз по раз гольові моменти створювалися біля воріт Шовковського. Однак Сашо тоді увімкнув режим Бога і тягнув все, що можна та не можна. Турки тримали ініціативу і весь другий тайм, однак так і не змогли вразити ворота України з гри. Під кінець поєдинку після шедевральної гри та пасу Рикуна Шева робить рахунок 3-0. До речі, перед матчем з Туреччиною Блохін сказав Шевченку, що якщо форвард заб'є два голи, то золотий м'яч його. Так воно і сталося. А тепер перенесемося безпосередньо на чемпіонат світу шостого року. Перший мундіаль в історії нашої збірної зустрів нас холодним душем. Перший же матч з фаворитами групи іспанцями закінчився з розгромним поразкою 0-4. Тому перед другим матчем бойовий дух у фанів синьо-жовтих був таким собі. Однак футболісти були налаштовані рішуче. Вже на третій хвилині Андрій Русол забив у ворота саудитів. А це, на секундочку, перший гол України на чемпіонатах світу. Потім Сергій Ребров розчохлив свою гармату і шикарним дальнім пострілом збільшив рахунок. По перерві пекло для наших суперників продовжилося. Третій гол у матчі забив капітан, вже на той момент легенда футболу Андрій Шевченко. І вже під завісу матчу Максим Калініченко зробив рахунок остаточним 4-0. Якщо ви зараз передивитеся той матч, то зрозумієте, що саудити ще легко відбилися. Адже підопічні Олега Блохіна могли вигравати і 7, і 8-0, якби скористалися усіма 100% нагодами. Але навіть так гіркий посмак від поразки з іспанцем більше не відчувався. І ми знову повірили у свої сили. Так, суперник був не з числа сильних. Відчувалося не те, що різниця у класі між Україною та Саудівською Аравією, а велика прірва. Та перемога принесла нам ряд історичних досягнень. Перший гол, перша перемога, перша суха перемога, перша розгромна перемога, перші очки на мундіалі. Незабутній матч, який об'єднав усіх уболівальників нашої країни незалежно від клубних уподобань та інтересів. А ось це, друзі, був матч феєрія, поєдинок імені Циганкова та Коноплянки. Той самий випадок, коли після перегляду ти не можеш промовити ані слова, тільки думаєш, що це зараз було. А це була зустріч у рамках відбору до Євро 2020. Тоді ми тверезо оцінювали свої сили і претендували на друге місце у групі, розуміючи, що перше, скоріш за все, відійде збірній Португалії.
Тому основним нашим конкурентом була саме сербська збірна. Треба сказати, що серби підходили до протистояння скоріш у статусі фаворитів, і це було заслужено, адже переважна більшість сербських футболістів грали у Європі. Але з перших же хвилин матчу стало зрозуміло, сербам буде не переливки. Жовто-сині спричинили серйозний тиск на ворота суперника, однак серби також провели ряд цікавих атак. Коротше, початок був дуже інтенсивним, все ж таки наші їх дотисли. На 26-й хвилині Караваєв віддав акцентовану передачу з флангу від центру штрафної зони, звідки Циганков одним дотиком переправив м'яча у ворота. Не встигли наші суперники почухати макітри і зрозуміти, як так сталося, як Циганков дальнім пострілом подвоїв рахунок. Географічно у Сербії немає виходу до моря, але це не завадило футболістам попливти на полі. Тепер завданням сербської команди була не перемога чи нічия. Тепер вони просто не хотіли пропустити більше. Після перерви стан справ не змінився. Майже на першій атаці Коноплянка забив у фірмовому стилі. Після зміщення з флангу у центр він відправив м'яча під праву і ляпнув у дальній кут воріт. Забігаючи наперед, скажу, що другий свій гол у цьому матчі та п'ятий збірної України Женя забив так само. І тут захисників Сербії можна назвати божевільними, адже, як сказав Ейнштейн, божевілля – це робити одне й те саме та сподіватися на інший результат. Особливо божевільним був лівий фланг оборони сербів, адже четвертий гол українці забили майже так само, як і перший. Караваєв з правого флангу прострілив у центр, але цього разу передачу замкнув Роман Яремчук. До речі, то був його перший гол у футболці національної команди. Ось такі розгромні перемоги. Ну як тепер ваш настрій? Сподіваюся, він покращився. А тепер я хотів запитати у вас, яка перемога України стала для вас найбільш пам'ятною? Розкажіть про цей матч у коментарях. Також не забудьте підписатися на мій канал, якщо досі цього не зробили. Буду вдячний, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і натиснете на дзвіночок, щоб нічого не пропустити зі світу футболу українською. А на цьому у мене все. Бажаю вам тільки великих перемог. На все добре, з вами був Костя Фолстен. Ще побачимося.